Я вітаю всіх, хто зараз по той бік блакитних екранів дивиться нас. Народний контроль уже в прямому ефірі на телеканалі АЛСЕТ. Доброго вечора. Ну і ми, як завжди, інформуємо вас про найважливіші події нашого регіону, говоримо з людьми, які мають чим поділитися. І сьогодні у цю студію я запросила гостей, власне, з якими будемо говорити про вчорашню дуже важливу подію, яка мала місце у нашому місті Дрогобичі. Будемо говорити про те, що відбулося в рамках благодійної ярмарки. Ну і так само, я думаю, будемо говорити про те, що ще в планах на найближчі дні в такому подібному ракурсі. Отож, хочу привітати сьогоднішніх гостей. Це Тарас Курчик, заслужений артист України і депутат обласної ради. Доброго вечора.
Доброго вечора.
І Віктор Возняк, генеральний директор телеканалу «Алсет» та радіостанції «Твоє радіо». Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну, давайте розпочнемо з того, що вчора у місті Дрогобичі, я думаю, що вперше за останній час відбулася акція, ярмарка такого масштабу, тому що насправді були представлені і колективи народні, також був представлений район, були мешканці небайдужі, які зібрались для того, щоб пожертвувати все, що вони можуть, можливо, кулінарні вироби, можливо, якісь в'язані вироби, і всі виручені кошти передати на потреби наших бійців в зону АТО.
Ну, гарне, прекрасне дійство. І тут радий, що сиджу поруч з головним організатором. Я думаю, він більше може сказати про саму організацію, про того дійства вчорашнього, насправді великого, насправді гарного, насправді, яке принесло там певні, я не знаю, сьогодні, напевно, вже порахована та цифра, і яка допоможе нашим бійцям в забезпеченні, будемо говорити.
Дивіденди, так.
Тож, пан Тарас, розкажіть, як взагалі з'явилась ідея організації такого дійства, такого масштабу у місті Дрогобичі?
Ну, ще раз, в першу чергу, доброго вечора, шановні телеглядачі. Сьогодні мені теж дуже приємно бути у вас в студії, розказати і бути з хорошим настроєм.
Це найголовніше.
Найважливіше, це найголовніше. Бо дійсно, запитання про ідею і про саму організацію, я би хотів сказати, що насправді вчорашня організація, до неї підключилися і були задіяні усі. Усі дрогобичани, хто має добру волю і бажання допомогти в першу чергу нашим військовим, бо ця акція вона була проведена для того, щоб допомогти нашим військовим, які на Сході, і сьогодні ближчим часом підходить зима, і для них потрібно теплий одяг. Ось, і інші, те, що їм потрібно. Стосовно ідеї. Справа в тому, що в мене було багато запрошень за останні 2 місяці взяти участь в благодійних акціях, концертах, заходах. І в Дрогобичі теж їх багато відбувалося. Але в один момент я розумію, що вже осінь, хороша погода закінчується. І, можливо, під День Святої Покрови це такий єдиний ще день, що можна зробити дійсно таку велику акцію, яка зможе допомогти нашим воїнам. І тому ідея була, Я її запропонував в відділі культури, ми її обговорили і зробили велику нараду, де, ну, я був насправді вражений, приємно вражений, бо дійсно було багато людей, які кожен мав свою певну ланку, і це ви правильно сказали, це і місто, і район, всі підключилися до того, щоб якнайкраще відбулася ця благодійна акція.
У мене ще одне питання. Окрім вас, також були артисти українського масштабу. Скажіть, вони були запрошені, ну, тобто вони відігравали безкоштовно свою програму? Ви з ними домовились про це?
Абсолютно, якщо ви трошечки ми заходимо вперед, бо я хотів про це розказати, але зразу є запитання і є відповідь. Всі артисти, які були, вони приїхали благодійно. Тобто, знаєте, сьогодні дійсно багато артистів з тих, які були, вони теж багато беруть участь в такого плану акціях по Львівській області, і не лише по Львівській області. І тоді, коли я запропонував їм, що все ж таки в нас буде і ярмарка, і це такий день, і такий момент, і під це свято ми мусимо зробити як найкраще цю акцію. Повірте, ніхто не відмовився, кому я пропонував. Я вам більше скажу, що вчора могло бути не 8 артистів, які були на сцені, а, напевно, 18 артистів. Просто ми розуміли, що в нас є лише 2 години, і в ці 2 години ми маємо десь вкластися з патріотичними, в першу чергу, патріотичними піснями. Ось, але буквально ще декілька слів. Ідея була в чому? Щоб зробити на площі ярмарку з різних виробів. Туди і приєдналися наші діти, які зробили і вервички, і свої якісь вибори, і випічки, дуже багато випічки було, і інші якісь речі, які були зроблені руками, і в'язані, абсолютно.
Це були в'язані якісь речі, які теж продавалися і виручалися кошти.
Вони продавалися. І все, що продавалося, ви бачили, стояли скриньки, запломбовані, і люди не віддавали тим, хто продавав. Ну, можливо, десь, якщо одна скринька на два столи, то, звичайно, хтось кошти брав в руки, але пізніше ці всі кошти складали пожертви у скриньку. І тому сьогодні, шановні дрогобичани, шановні усі, хто приєднався до цієї великої благодійної акції, яка має назву «Україна на межі тисячоліть», я хочу подякувати вам за цю жертовність, за цю допомогу, бо всі ми працюємо для того, щоб об'єднати нашу країну, щоб зберегти її. А її оберігають наші герої. Наші герої, яким сьогодні потрібна допомога. Тому я хочу сказати і також подякувати і вам, і телеканалу «Алсет», і твоєму радіо.
Ну, про це ми ще будемо говорити. Давайте так. Отож, ми вже почали говорити про цю подію вчорашню. У нас є відео, невеличке відео, це тільки частинка того, що було вчора.
Ну, добре.
Давайте ми зараз побачимо це відео і повернемось у цю студію, оголосимо результати.
Добре. А пізніше вже оголосимо результати. Домовилися.
Будь ласка.
Люди самі голосували, ходили в палатку і голосували.
То надзвичайно вартує зблизька показати.
Це майстер-клас іде, просто кожен малює, що хоче, а кожна дитина краще визначає, що їй треба, так? І плюс іде збір коштів на нашу армію, так? Так що в нас тут якби пішла така гарна, гарна процедура. Тішимося.
Що ми повинні допомагати нашим солдатам, які охороняють нас, нашу державу, наших діточок. Ми дуже раді, що таке організовують. І шана тим, хто таке організовує.
Не замовкнемо ніколи
Ця сьогоднішня подія, так, ми повинні допомогти нашим військовим, але ця подія є доброчинна найперше для кожного з нас, щоб розбудити нас з нашої байдужості, щоб знову закликати до молитви, щоб закликати до боротьби, бо кожен з нас на власному місці має робити те, що він має робити, а все решта зробить Бог, якщо ми йому довіряємо і якщо слухаємо Його Слово. Отож, нехай так буде, нехай Господь кожному з нас дасть віру в Нього, довіру один в одного, вміння переступити через власні амбіції, відчуття свого обов'язку і зробити все, що ми маємо. Нехай так буде.
То, за що я знаю, для них же світа То вороги.
І весь світ нас з тобою знає, нас з тобою весь світ поважає, бо ми биті та не подолані, ми з тобою ніким не підкорені.
Яка проймає наші серця. Отже, я запрошую до мікрофона.
Знову місяць блукає зоряним небом. Знову чую крізь сон тихі кроки твої.
Ми віримо в майбутнє, освятить Бог нам будні, нащадкам нашим заповіт. Всі в Україні рідні, взаємно всі гідні, Європа рідна й цілий світ. Де весен цвіт в розмаї, земля квітує раєм, у хорі бджіли солов'ї. Любов'ю все сповите, кохати прагне жити, і України чути спів, і України чути спів. Твоя країна, що зветься Україна, твоя країна. Благослови, небесний Отче наш, благаєм ми, єдину в світі, в житті одну, на Україну збережи святу. Ти Україну благослови, небесний Отче наш, благаєм ми, єдину
А от мені здається, що вчорашній день він був найважливіший тим, що об'єднав майже усі покоління дрогобичан, тому що люди зібралися задля однієї спільної мети – допомогти нашим військовим, а ще просто показати добро і добру налаштованість одне до одного. Я права?
Ну, тут абсолютно права, Роксолано, і хочу сказати, найціннішими були ті найменші волонтери, які <laughs> ходили, які працювали не тільки на цьому дійстві, а які працювали ще до того. І то було, ну, приємно дивитись на тих діток, які доєднані до власне спільної мети зібрати кошти для допомоги військовим.
А так само вчора ще були і кримські татари, які тимчасово зараз живуть у Дрогобичі, вони також долучились до цієї ярмарки.
Так, абсолютно, вони продавали свою продукцію, ось, і так само все ж таки, бачите, ну, доєдналися до, розуміючи про те, що в них зараз ситуація теж непроста. І там в Криму, а особливо тут, тому що все ж таки їм тут важко. Але вони вийшли на цю площу для того, щоб допомогти. Я хочу більше ще сказати, що в вашому якраз гарному сюжеті була ще одна сцена показана, бо дійсно ця сцена стояла біля Святої Трійці, церкви Святої Трійці. Ось, і там теж виступали дітки, там теж продавалася випічка, там виступали колективи, там артисти маленькі виступали, ось, там і танцювальні колективи дитячі. Тобто це така була більш така дитяча сцена, але все ж таки вони, ну, я був здивований, не буду зараз казати, але я був здивований, що вони теж попрацювали і настільки пожертви були великі. Здавалося, що там ті лише діти, розумієте? Тобто я до чого веду, що все ж таки всі, хто вчора вийшов на площу, адже погода, найважливіше в таких дійствах це є погода.
Ну, вчора погода абсолютно сприяла гарному настрою і
Ну, тут завжди
Так.
результативності цього заходу.
в добрих справах, я думаю, що воно і сприяє, і погода сприяє, і Бог благословить ті речі.
Так, так. Абсолютно. От і я за це найбільше переживав. Тому що, знаєте, ну, маючи 25 років досвіду проведення різних заходів, і крім того, сам своїх концертів особисто, і різних організаційних таких моментів, розумієш, що коли є погода, це є вже 50% успіху, якщо йдеться про, скажімо таки, відкриту площу, відкриту площадку. Ось. А розумієш, якщо дощ, ну, це тоді печально.
Ну так, це вже інше.
Але це вже відсунули це питання, ми раді, я вже ще раз кажу, я дякую телеканалу «Алсет», твоєму радіо за велику підтримку. Я дякую всім отцям, які в недільні служби все ж таки оголошували про те, що буде відбуватися це дійство. Це означає, ми всі разом, ми розуміємо, перед чим ми стоїмо. І ми розуміємо, що наші побратими потребують допомоги. І вчора спільно ми ну, зробили цю акцію, і результат є.
Отож, результат. Скільки коштів вчора було зібрано?
Я вже питаюся дозволу.
Можна, навіть потрібно зараз озвучити цю цифру.
Шановні друзі, шановні дрогобичани, усі учасники, ми дуже щасливі, дуже раді, всі організатори. Я хочу сказати, що не лише я організатор, бо це і, як я казав, міський відділ культури, і Дрогобич СОС, допомога армії, і Майдан, і інші громадські організації, і район підключився, і ну, всі, але в першу чергу дрогобичани, які прийшли вчора на площу Ринок. Отож, вчора ми зібрали пожертви 54 тисячі 249 гривень і плюс ще 10 доларів.
Ну, я вам скажу, це непогана сума. Ви розраховували на саме таку от кількість зібраних грошей?
Насправді, скажу відверто, я просив Бога, щоб хоча б 20-30 тисяч зібрати.
А, тобто як мінімум вдвічі менше розраховували.
Так, бо все ж таки в першу чергу нам потрібно закупити теплий одяг. Як я вже казав на початку, йде зима, і знаєте, тримати автомат або стояти на посту, коли тобі холодно і замерзають руки, ноги, ну це важко, це неможливо. І тому сьогодні наші бійці, ми, знаєте, мусимо робити не так, як в нас роблять в Україні дороги. Коли, знаєте, вже приходить осінь, іде зима, падає дощ, ми тоді починаємо робити дороги. Тому треба відходити від тої практики, і в цій ситуації, такій важливій для нашої країни, ми повинні розуміти, поки ще не прийшла зима, ми повинні закупити теплий одяг.
Ну, я вам скажу, що ночі вже зараз стоять холодними, тобто хлопцям вже і зараз потрібні ці от потреби.
Абсолютно. Абсолютно.
Добре, Вікторе Франковичу, що це у вас на столі, тому що ви прийшли не з порожніми руками.
Ну, це не в мене на столі, це у нас вже, у нас на столі.
Продемонструйте, будь ласка, у нас. Добре, що це?
Це вчора відзнаку з рук Тараса Курчика отримав нашу відзнаку. Про нас в області подбали, пам'ятають і розуміють, що ми тут займаємося, працюємо. Тому дякую Тарасу, в особі Тараса, дякую управлінню культури області, що нас відмітили тим, що ну, реально нагородили нас грамотою. І не так важливий цей папір, як, власне, та відзнака, що про нас пам'ятають, про нас знають. І хочу сказати, тут заслуга, це подяка, так.
Тож це подяка радіостанції «Твоє радіо» телеканалу «Алсет».
І хочу сказати, що найважливіша справа, яка є і яку ми робимо впродовж того часу всього, відколи почався Майдан, відколи почалися навіть перші студентські виступи, це ми були присутні на Майдані. Ми висвітлювали весь Майдан, коли ще не було зрозуміло, що Майдан переможе, чи ще далеко до подій там, будемо говорити.
А взагалі все було із законів голосування за мови, та, тобто все почалося ще тоді.
Про мову, за мову, так. Ми почали, власне, з цього моменту і послідовними були до кінця, навіть до сьогоднішнього дня. Сьогодні директор, хочу сказати і подякувати просто тут на камеру нашому директору радіо Богдану Ковальчину, тому що він сьогодні там на передовій, власне, нас захищає наше мирне небо, будемо говорити без перебільшення.
От. І я думаю, ця відзнака – це не тільки там відзнака керівництва, це відзнака цілому маленькому, але такому прекрасному колективу нашому телеканалу «Алсет» і твого радіо. Я думаю, що...
Ну, я хочу приєднатися, і Львівська обласна рада висловила цю подяку і цю відзнаку для вас, для телеканалу «Алсет», для твого радіо. Бо насправді, ви знаєте, от в ті такі напружені моменти тобі хочеться мати більше інформації. От що важливіше в такі моменти, як не інформація. І, власне, ви якраз максимально швидко подавали цю інформацію, ви підтримували, ви допомагали зрозуміти і багато в чому розібратися. Адже віщання йшло прямо з Майдану, бо ми навіть зустрічалися на Майдані в Києві.
Так.
І тому наша подяка Львівської обласної ради, моя особисто, усіх дрогобичан і усіх тих, хто слухає, бо радіо, твоє радіо, і АЛСЕТ не лише віщає в Дрогобичі, я деколи їду по дорозі, ось далеко за межами Дрогобича і слухаю твоє радіо. Тому велика-велика подяка вашому колективу за велику працю.
Ну, а я також хочу подякувати і нашим глядачам і слухачам, які нас дивляться щобудня, а також слухають на хвилях 101,4 FM, тому що, знаєте, ми працюємо для вас і ми працюємо для того, щоб ви знали більше і ви знали всю правду. Ну і, власне, повертаючись до теми вчорашньої події, акція була абсолютно аполітичною, так? Тобто жодного політика, жодної політичної агітації, тільки колективи, тільки виступи виконавців і тільки збір коштів на потреби АТО.
Це дуже важливо. Це дуже важливий акцент. Дякую. Насправді, з самого початку було заявлено, акція аполітична. Не можуть бути палаток, ми розуміємо, що передвиборчий період, але не можуть бути палаток на площі, не можуть роздаватися різні агітаційні матеріали. І мені здавалося, що всі це зрозуміли. Насправді були деякі моменти, але я хочу це питання упустити, тому що, можливо, ті, хто виходив на площу з агітаційним матеріалом, вони просто не знали цього. І тоді, коли декілька слів ми поспілкувалися, їм теж дякую за розуміння, ми поспілкувалися, і все ж таки люди з розумінням до цього ставилися і покидали місце нашої благодійної акції. А це була весь центр, уся площа ринок. Тому дякую ще раз за розуміння і ще раз наголошую, акція була повністю аполітична.
Я також хочу подякувати усім дрогобичанам, усім народним майстриням, майстрам, усім діткам, усім волонтерам, усім людям, які долучились до створення цієї акції, цього ярмарку. Я думаю, що це стане хорошою традицією і в майбутньому часто відбуватиметься у нашому місті. Дякую моїм гостям, які сьогодні були у студії. Маєте на завершення по півхвилини для того, щоб побажати чогось нашим глядачам.
Дякую.
Ну, в першу чергу, в цей передвиборчий період хочу побажати всім правильного вибору, застановлення над тим, що кого вибираємо чи що вибираємо, щоб користуватись, власне, такими критеріями, такими абсолютно людськими критеріями, що людина може зробити, що людина зробила, яка та людина, чи вона чесна, і таким чином вибирати. Не забути абсолютно кожен день думати, молитись і також допомагати. Хто чим може допомагати, власне, тим громадським організаціям, які здійснюють збір коштів, які роблять ту роботу, яку, можливо, сьогодні не дороблює держава, яку не дороблюють багато хто з чиновників, але, власне, ми, люди, маємо зробити те можливим, що сьогодні держава робить ще не може зробити можливим. Тобто допомогти нашій армії.
Дякую. Ви знаєте, думав собі час від часу такі десь філософські думки, все ж таки, що таке життя. І зрозумів одну річ, що мірилом життя є лише добро. Добрі справи, вони є мірилом життя. Не кошти, не якісь матеріальні блага, бо вони в одну секунду можуть закінчитися. І все. Але вчорашній день показав, що наші люди теж, я вам скажу, виснажені за багато місяців. Вони їй допомагають, вони їздять, вони підтримують. Якщо б не наші волонтери і прості звичайні люди, ну не знаю, яка би сьогодні ситуація була в Україні. Отож, шановні друзі, ще раз хочу подякувати за вчорашню акцію. Ще раз хочу сказати, озвучити суму, і в подальшому ми будемо інформувати вас, що на ці кошти закуплено, ви будете знати все і, скажімо, звіт буде до кожної копійки. Отже, ще раз, 54 тисячі 249 гривень плюс 10 доларів. Будемо щасливими, будемо здоровими, будемо радісними і будемо патріотами, якими і зараз, я впевнений, є. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Вимірюйте і далі своє життя добром. Ще раз дякуємо вам за довіру нашим улюбленим радіо та телеглядачам. Дякуємо, що ви з нами. До побачення!
До побачення.
До побачення!